Дружба починається тоді, коли людина розуміє, що справа не тільки в її ідентичності, але ще й в трансформації. Коли я розумію, що моя трансформація залежить від зустрічі з іншим, і життя – це не тільки захист ідентичності, але також і розгортання трансформації і розвитку, з'являється фігура друга як перша фігура для трансформації. І для мене дружба – це і є середовище потенційного розвитку. Це, на перший погляд, не так. Є різні джерела натхнення для розвитку, для інновацій. Але в європейській традиції саме так. Дружба і є джерело розвитку. І людина, яка розуміє, що розвиток починається з зустрічі з іншим, чи намагається зустріти друга, людину, яка принципово інша, не така, як я, але ж зустріч з нею не жахає мене, а навпаки надихає.